Так, починаємо запис нашого уроку. І на сьогоднішньому уроці, як я і обіцяв, ми будемо ще теоретичний матеріал опрацьовувати. І тема нашого сьогоднішнього уроку – це засоби створення, зберігання, обробки, копіювання і транспортування документів. От, зараз я вімкну демонстрацію екранчику і почнемо. Видно екранчик, Кать?
Так, видно.
Ясно, ну тоді поїхали. Так. Отже, тема сьогоднішнього уроку – це засоби створення, зберігання, обробки, копіювання і транспортування документів. Поняття, які ми вже вивчали. Системи управління електронними документами вивчали. Технічні засоби обробки та інформації, документів та інформації також вивчали. Так, комп'ютери наші, принтери, там, сканери і так далі. Класифікація офісної техніки вже вивчалася. От. А от новенького на сьогоднішньому уроці ми дізнаємося про засоби створення, зберігання і обробки, також копіювання і транспортування документів, програмні засоби обробки документів та інформації і види систем обробки текстів, плюс комунікаційні технології. Засоби складання і виготовлення документів поділяються на... Так, хтось до нас хоче приєднатися, Лера. Поділяються на комп'ютери, ноутбуки, диктофони,
Добрий день.
то принтери, плотери. Тобто це ті документи, за допомогою яких ми можемо вносити інформацію і виводити її. Да? Пристрої ті ж самі введення і виведення. Де ми можемо зберігати наші документи? Ну, по-перше, ми можемо зберігати на жорстких магнітних дисках, на SSD вінчестерах, на флешках. Також ми можемо зберігати наші документи у різних сховищах, хмарних сховищах, таких як OneDrive або Google Диск, Google Drive. От, ну, їх насправді дуже багато, як платних, так і безкоштовних. Які є засоби обробки документів? Це маркувальні машини, ламінатори, брошурувальні машини. Ну, наприклад, маркувальні машини ставлять там певний штамп. Ну, звісно, ламінатори захищають документи від зовнішніх якихось там факторів впливів. Ну, і брошурувальні машини створюють брошури Це набагато дешевше, ніж замовляти їх в якійсь типографії, тому організації, які займаються цим, часто їх дуже купують. Так, засоби. Є ще у нас палітурні машини, паперове устаткування або різаки спеціальні, адресувальні машини. Є у нас ще дуже таке розповсюдження, це багатофункціональний пристрій, да? Наші БФУ, БФП, як ми їх звикли називати, який включає в себе сканер і принтер в одному пристрої, за допомогою якого ми можемо робити копії документів, тобто використовувати його як копір. От, а є ще й спеціальні копіювальні апарати. І копіювальні апарати, вони розраховані на те, що в автоматичному режимі сканують, копіюють документи. От коли в нас є, наприклад, великий один там зразок якогось проєкту, і нам потрібно з нього зробити три копії, от, то якраз дуже зручно використовувати такі копіювальні апарати, які роблять копії документів. Так, поїхали далі. Операції копіювання документів вельми поширені в сучасному діловодстві. Насправді ми дуже-дуже багато копіюємо різних документів або друкуємо їх. Для отримання невеликої кількості копій до 25 примірників доцільно користуватися засобами копіювання документації, репрографії. Електрографічне або ксерографічне копіювання є нині найпоширенішим способом копіювання. От. Так, понад 70% світового парку копіювального устаткування становлять електрографічні копіювальні апарати, за допомогою яких виготовляється понад 500% всіх копій, одержуваних у світі. Засоби транспортування документів, ліфтові транспортери, візки, конвеєри. От. Це ті документи, які обробляються масштабно, масово, там якісь там масові розсилки. Засоби транспортування документів. Ну, є найрозповсюдженіший на сьогоднішній день це електронна пошта. Він може вважатися навіть офіційним джерелом листування. Месенджери ну, для ділового листування не так використовуються, але також ми можемо ними передавати файли, документи і так далі. І хмарні сховища. Це те, що я вам казав, що документи ми можемо зберігати на різних хмарних сховищах, які надають нам різні сервіси.
Так. Ну, в принципі, і вся тема. Ми її дуже швиденько опрацювали. Вам потрібно буде до наступного уроку підготуватися до тесту. На наступному уроці у нас у п'ятницю буде тест. Як завжди, він буде доступний до кінця вихідних. Не затягуйте і виконуйте це завданнячко. Так, до наступного уроку теорію вивчите, і буде п'ятниця, скоріше всього, урок в асинхронному режимі, тому що буде тест. Пізніше на сайті з'явиться посилання і в електронному щоденнику на нього, і я вам ще в групу продублюю його. На сьогоднішньому уроці все. Дякую вам за увагу. Молодці, що приєдналися. Я вас не буду довго затримувати. У вас і так кінець року, у вас накопичується дуже багато завдань, особливо з предметів, які будуть використовуватися на мультитесті. Да? От, тому максимально хочу вам скоротити і спростити життя і скоротити кількість завдань. Дякую вам за увагу. До побачення.
До побачення.